Палиця з Т-подібною ручкою від Nova, модель 2050. Служить додатковою опорою для літніх людей, людей з незначними порушеннями опорно-рухового апарату під час реабілітації після травм, хвороб. Анатомічна ручка, виконана з термопластичної гуми, повторює контури руки людини, що покращує захоплення і запобігає зісковзуванню. Функції. Палиця допомагає і полегшує ходьбу літнім людям і людям з незначними порушеннями опорно-рухового апарату. Допомагає зберегти рівновагу, зменшує навантаження на нижні кінцівки. Використовується в період реабілітації після операцій, хвороб, травм. За рахунок свого яскравого кольору її легше побачити серед інших речей. Характеристики: легкий, міцний алюмінієвий сплав. Анатомічна ручка з TRP матеріалу, м'якого матеріалу з ефектом протиковзання із вентиляційними отворами. Регульована висота від 74 до 99 см, діаметр трубки 19,1 мм, максимальне навантаження 100 кг, має ремінець, 10 рівнів регулювання висоти, змінні гумові нековзні насадки, колір червоний. Гарантія на виріб 1 рік. Всі вироби торгової марки Nova укомплектовані гарантійними талонами та інструкціями з експлуатації. Товар зареєстрований згідно з вимог законодавства України і має всі необхідні документи.